Вчора президент Зеленський, е, спілкуючись на, де це було, на молодіжному форумі, сказав, що дав доручення уряду спростити перетин кордону для українців від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Бо це питання вже опрацьовується прем'єр-міністеркою Юлією Свириденко разом з військовим командуванням. Як ви знаєте, що зараз виїжджати можна тільки до вісімнадцяти років.
На цей час є обмеження вісімнадцять років на кордоні. Я пропоную підвищити рівень до двадцяти двох років, щоб не було обмежень при перетині. Я вважаю, що це позитивна, позитивна, правильна історія і допоможе багатьом молодим українцям зберегти зв'язки з Україною та реалізувати в Україні, передусім в Україні, а, реалізуватись у навчанні.
Звучить з уст президента України це нібито дозвіл на виїзд всім без виключення, але моя думка, ще раз тут акцентую увагу, це моє припущення, що буде дозвіл на виїзд лише тим студентам, які мають запрошення, і тим студентам, які мають учнівську візу в ті чи інші країни. Тому, ну, тому саме це буде підставою для перетину кордону. Все решта, мені здається, для якихось інших там моментів не буде передбачено.
А в нас
Хоча все може бути, це моє припущення.
Угу. А хтось аналізував от кількість наших чоловіків віком от майже двадцять два роки?
Орієнтовно, десь, наскільки я там десь теж читав в засобах масової інформації, кожен рік а, такої молоді складає сто тисяч чоловік.
Угу. Так. Ну і тут ще один важливий момент, що вісімнадцять двадцять два – це вже мобілізаційний вік в Україні. З вісімнадцяти він до шістдесяти років. Відповідно, як цей момент обійти, не дуже, не дуже зрозуміло, адже зараз з вісімнадцяти до двадцяти п'яти вже не випускають за кордон, тому що ну, це саме з посиланням на те, що це вік мобілізації і мобілізаційний, е, мобілізаційної підготовки відповідної, то тут не зрозуміло, чи йдеться про те, що буде переглянуто, в принципі, мобілізаційний вік в Україні, тоді чи потрібно для цього змінювати відповідний закон, пане Сергію?
Ні. Так, людина з вісімнадцяти років стає військовозобов'язаний протягом до, аж до шістдесяти років за законом. Тому я не впевнений і не думаю, що буде змінений закон, але разом з тим саме цей акцент мені дав зрозуміти, що слова президента України Зеленського в цьому контексті на виїзд до двадцяти двох років молоді є підставою думати для мене, що мають бути паралельно підстави для виїзду. Тобто учнівська віза, запрошення в той чи інший вуз.
Більше відео дивіться на YouTube каналі Новини Лайв. Підписуйся, став лайк та роби свій внесок у розвиток незалежної журналістики.